Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. Сьогодні у нас е, ремонт бензокос, але бензокос приїхав в пакеті, такого не було. В банановому ящику приїжджало, а от в пакеті не приїжджало. Приїхало все, що змогло приїхати. Отак, отак. Блядь, два ребра немає. Коротше, відбило вухи. Вухи повідбивало, клієнт розібрав. Я не знаю, чому він розібрав. Міг би, ну, модулю. Модулю також срака. Оце от не лишайте, це лише мінятись буде. Щось там в пакеті. А, в пакеті отак. Із цього всього хламидника це потрібно від'єднати е- храповик сам. Щоб храповика від'єднати, так як клієнт тут уже щось хотів познімати. Запердолено. Якщо воно там на двох гвинтах витримає його, то можна викрутити. Жоден із оцих гвинтиків не знадобиться. Зашибісь, ніхера воно так. Ніхера воно так не працює. Коротше, в тиски зажать і, і відкрутить. Хоча можна було це все діло клієнту і від'єднати, але він цього не зробив. Е, маховик, маховик, маховик у мене десь був е, цілесенький, потрібно буде знайти. Зараз швиденько відкручу, е, в тиски зажму щоку і відкручу. Все повідкручували. Ну, що там можна зняти? Знімаємо сам напівциліндр, напівкартер. І подивимося зараз стан циліндропоршневої. Якщо вона в нормі, то воно так і перепакується. Гвинти сюди бажано буде підкинути новенько. Чотири штучки новеньких гвинтиків. Хоча клієнт міг і сам, якщо він отак от розібрав, то можна було б самому вже і перепресувати.
Е, кільця зніму, почищу. Сам поршень, стан циліндропоршневої, ну, циліндра самого майже ідеальний. Отут от малесенька, малесенька ямка. Напилення почало жерти, але ще працювати буде. Текстоліт перепакувати на новесеньку прокладочку. І із цього всього нам знадобиться е, картерина <clears throat> з колінчастим валом. Чому з колінчастим? Тому що голих я не замовляю, е, тому що самі підшипники, якщо встановлювати, то вони коштують е, нормальних грошей. А звичайнесенькі я сюди встановлювати якось не хочу, то краще вже брати отак. От якщо ви берете для себе, ви можете зразу брати і перепаковувати на все, що вам потрібно. Тобто розібрати картерину і перепресувати сюди, встановити якісь підшипники гарні, які ви вважаєте за потрібне. І якось так. Е, маховика зараз знайду. Ну, така от у мене штука є. А чому вона є? Тому що я техніку відремонтував, <clears throat> а потім подзвонив, мені сказали, ні, ми її забирати не будемо, лиши її собі. Якось так. Тут тому і маховик лишився. Ну, в принципі, більше розповідати нічого. Е, зараз е, займуся перепаковкою, складу докупи. Ну і в принципі все. Модуль запалювання також новесенький. Десь у мене був. А що десь був, а він, він і є. От, якось так. Ну, наразі більше, як то кажуть, роботи немає. Е, робота є, але там мінімальна, знімати по факту нема чого. Е, інколи приносять техніку, типу як на ремонт. Е, сказали, подивись, там от то сьо, вона там, там не запускається чи запускається. Нарахував я по факту при клієнтові там на чотири з половиною, клієнт говорить, ні, я ремонтувати не буду. Ну, звісно, ви ремонтувати не будете. А так клієнт хотів, щоб я її забрав, я її розібрав, сказав йому те ж саме і через там е- тиждень привіз назад. Але ж знову ж таки, ту техніку, яку я розберу, клієнт завжди говорить, так ні, ну ти ж її розібрав, склади її докупи і віддай так, так як ти її розбирав. Ну, то, то, тобто, щоб все-все-все було там на своїх місцях.
От саме тому я і не займаюся такою от, от хрінню по, по принципу діагностики. Діагностика може бути поверхнева і вона може тривати при клієнту. Якщо клієнт погоджується на ту суму, яку я говорю, якщо він розраховує на ту суму, то, звісно, вона лишається і їде вона в ремонт. Якщо не розраховує, то тоді вже, як то кажуть, їде, шукає той, хто зробить дешевше або е, замінить ту чи іншу деталь на, на якусь там, ну, можна сказати, аналога хтось там встановить за, за п'ятсот гривень <clears throat> чи за тисячу, а потім буде бігати і шукати. Шукати того, хто знову ж таки відремонтує, але потім скаже, що от мені там відремонтували, вони хренові, тому що грошей взяли, а воно ніхіра не робить. Ну, звісно, що брендова техніка на е, отому всьому, що ви будете купувати, тобто той же самий модуль запалювання, якщо ви купите на брендову техніку якийсь е, інший, тобто він буде підходити, ну, аналог, як кажуть, або аналог на там Husqvarna або Штіля, то не завжди воно буде працювати. Або буде працювати, або некоректно, або через деякий час знову воно відригне. І отак от потім починаються всякі оті от малесенькі нюанси, проблеми. Так що, так що так. Якщо у вас є техніка в кульку, то без питань приносьте до ремонтника, він вам, як то кажуть, за ваші кошти відремонтує те, що у вас в кульку. По факту тут, ну, чесно скажу, не було сенсу мити оце все. Тобто клієнт зробив даремну роботу. Тобто він відмив те, що не потрібно було мити, тому що воно йде під заміну. Ну, ну і звісно, що частина от цього всього, що тут не вистачає, клієнт буде докладати сам. Тобто буде глушника ставити, карбюратора ставити, а там чи буде воно працювати, чи ні, хрін його знає. Мож, можливо, вона вже із тим всім приїде до мене. Бачите, як пластик чухав. От як стерло алюміньку. Приїде до мене, щоб я її запустив. Якось так. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей і миру. Якось отак це все діло вийшло. <clears throat> Дивимось на поршень. Бачите, поршень чистенький. Поршень я відчистив, відмив, канавки я по... <clears throat> повідшкрябував, але при зйомі е, самих поршневих кілець верхнє хруснуло, а нижнє, а нижнє лишилось цілим. Ну, видно, що воно там он перегріте, синюшність видно. То кільця поміняні. По факту, що пішло, береться от такий от пакетик, маховик, Модуль запалювання, тому що, ну, оце навряд чи буде працювати. А якщо і буде працювати там на, на деньок, ну і то не факт. Е, Дві прокладочки, кільця, колінчастий вал, це звідси, а це клієнта, і картерина, ну і дві прокладочки. Все, отак от воно все складається. Отак, отак і отак. І все. І їде до свого клієнта. Я нічого собі не лишаю. І якось так.